Коротше, проходить реставрація циліндра мого замість центральної тяги. Замінив ремкомплект, бо він тік. І разом вирішили з папою переробити його на яблука. Бо, як я казав, вже проблеми. Деколи культиватором підчепити з цією штукою. І того треба це все зробити. Ну, замінив я ремкомплект, а тільки залишилося переварити яблука. Ну, і трохи покажу вам пізніше. Так що якось так. Ну от якось так получилося. Яблучко приварилося. Ну, сам факт, що тут цей. Ну, тут я просто, папа мені приварив таку от гайку. Ну, стяга була якась в мене стара. Обварив гайку тут таку замість такої шпильки. Цю шпильку плюс ще зігнув я її недавно. Не знаю, як так вийшло. Ну, десь на городі, коли картоплю копав, може. Десь тоді. Ну і обварив мені таку гайку, і яблучко стало на такий от шток. Зараз осталося це все зібрати. Ну, я думаю, все буде норм. Може, помалюю його. І зробив я циліндр з татом. Ну, тато мені зробив от. Ну, тут все, просто переварили от яблука, приварили тут яблучко від центральної тяги і тут так само. Переварили, ті вуха обрізали. Того що з ними трошки, ну, з ними тяжче, скажімо так. Циліндр перебрав, от поміняв сальничка, ну і там кольца, все, як ви бачили. Так що якось так, вже воно буде працювати нормально, вже дасть Бог текти не буде. Ну, я так думаю. Так що якось так.